Дякую всім, хто сьогодні прийшов разом з нами вшанувати велику людину, Героя України Степана Андрійовича Бандеру. перше січня, нагадую, це день, коли народився ця славетна людина, <clears throat> людина, яка записана золотими літерами в історію України, людина, яка віддала своє життя за незалежність нашої країни, за незалежність нашої землі. Все життя він провів у вирі боротьби і назавжди нам залишив цей приклад самовіддачі, пожертви заради великої ідеї, ідеї великої України. Хочу зазначити, що ми завжди вимагали і будемо вимагати щирості від людей, які позиціонують себе як українські націоналісти. Не треба пафоса, не треба якоїсь показухи, як цим займаються деякі організації, я не хочу про це говорити зараз. Треба бути щирим в душі, відданим ідеї та справі і намагатися бути таким же прикладом, як це робив Степан Бандера. Два слова про сьогоднішні події на Майдані. І хочу сказати, що якщо був би живий Степан Бандера і приймав би участь у цих процесах, сьогоднішній Майдан в такому форматі просто би не відбувся. Якщо склалася революційна ситуація, то це була б українська визвольна революція. Це не був би Майдан, якісь протистояння та е, вічні махінації нашої так званої псевдоопозиції. Тому я хочу сказати, що хай живе справа Степана Бандери. Степан Бандера безсмертний, і ми віримо в те, що те, що він нам заповів, буде втілене в життя. Україна приречена бути великою країною. Слава Україні!